Грають та співають юні музиканти Криворіжжя з творчими колективами музичного коледжу. Цей мистецький проєкт був започаткований на оркестрово-струнному відділі музколеджу. Та традиції завадила велика війна. Нині колектив музичного вишу взявся за відновлення ініціативи.
Люди не зовсім цікавляться музикою Баха, Генделя, Моцарта і взагалі тією класикою, яка є поряд з нами, яка виховує зовсім інші високі почуття, розвиває смак, розвиває світогляд. Тобто це така величезний пласт європейської культури, ну не тільки музичної, але ж і іншої, до якого обов'язково треба долучатися.
Концерт на одній сцені юних і досвідчених музикантів – подія значна для Кривого Рогу, вважають в музичному коледжі. Він дає змогу розкритися по-новому учням місцевих музичних шкіл. В межах проєкту початківці і дорослі музиканти – єдине ціле для своїх викладачів та глядачів у залі.
Коли учні маленькі грають з оркестрами, це надихає і їх, і викладачів. І сьогодні в цьому концерті ви почуєте як піаністів, вокалістів, учнів струнних відділів, скрипка, віолончель, духових відділів, кларнет, саксофон, у супроводі оркестрів, камерного оркестру, естрадно-симфонічного оркестру, духового і народного.
Ініціатори проєкту розповідають, коли вихованці музичних шкіл виходять на сцену з професійними колективами, діти відчувають багато вібрацій – музики, емоцій, творчого єднання. Так у взаємодії народжується новий досвід, переконаний керівник камерного оркестру музколеджу Дмитро Дядюн.
На конкурсі дуже багато переживань, тому що ти думаєш, як би добре заграти, щоб зайняти якесь місце. Тут такого нема. Тут є люди, слухачі, які слухають, їм подобається, вони завжди будуть плескати. І це, звичайно, дуже легко. Це не якась сувора комісія, які виглядають якісь помилки. І тому це, звичайно, емоційно їм трошки легше. А ми якраз хочемо допомагати таким дітям, тому що саме такий досвід, він буде їм в майбутньому допомагати. Його треба набувати, тому що дуже важко грати на такій сцені з великими колективами. Тому ми якраз хочемо, щоб вони покращувалися в цьому, тому даємо таку можливість.
У межах великого весняного концерту на сцені музколеджу виступили зо два десятки юних музикантів. Мартіну Недельченку – 13. Вихованець п'ятої музичної школи вже має досвід визнання на міжнародних конкурсах. Він представляв таланти Кривого Рогу в Туреччині, Чорногорії, Франції. А от з великим оркестром виступає на сцені вперше.
Дуже приємно, що мені дали таку честь грати із оркестром, саме як соліст. Ну, я їздив на репетиції до музичного коледжу, ну, аби добре все злагоджено звучало. Коли з оркестром граєш тут і треба якби трошки, можливо, тяжче в тому плані, що треба синхронізуватися ще з оркестром, для чого, власне, я на репетиції їздив. І якби також і відчувати оркестр.
Попереду в музичному закладі чимало творчих прем'єр. Найближча у квітні. Вперше на сцені музколеджу відбудеться всеукраїнський конкурс струнного відділу. У складі журі будуть представники кращих музичних вишів країни. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.